Вітаю, шановні друзі, на каналі Radio Electronics Notes. Сьогодні тема нашої нотатки — це генератор енергії, він же генератор струму. Можна було ще додати за 5 хвилин. Хоча, мабуть, ще швидше. А чому так швидко? Тому що схема вже готова. Давайте спочатку розглянемо, що у нас є. У нас є моторчик, ось він, звичайний моторчик. <clears throat> І треба ще лампочка. Він же діод. Ось ця лампочка. Ось лампочка, ось моторчик. Більше нічого не потрібно. Це вже провода. Проводи. Так, що у нас на схемі? У нас на схемі, значить, береться цей моторчик, з'єднується з лампочкою. І коли ми крутимо ручку цього моторчика, у нас загоряється ця лампочка. Для того, щоб загорілася лампочка, їй потрібно 2 вольти, але вона може горіти із 1 вольту, а в нашому випадку пів вольта. Ну, якщо прикрутити сюди нормальну ручку, буде, звісно, більше вольт. Це залежить від швидкості. Чим швидше крутити, тим більше буде струм. Так, і ось інша схема, яка пояснює принцип роботи цього моторчика. Значить, можна самому зробити такий генератор. Для цього знадобиться картон. Ось один картон. Береться просто на картонку наматується мідна проволока. Ось два мідна проволока. Мідь, короче. Провід. Провідник. Мідний провідник. І третє — це магніт. Це магніт, у якого плюси плюс-мінус. Північний, південний. І це потрібно ще четверте, це звичайний цвях. І коли ми крутимо на цей цвях, у нас магніт починає крутитись з сторони в сторону. І оскільки у нас відбувається зміна потенціалів, плюс і мінус, яка на магніті, у нас через це починають бігати електрончики.
Усі боки вперед і назад. І за рахунок цього у нас загоряється лампочка. Так, давайте вже перейдемо до тестів. Значить так, у нас моторчик підключений до лампочки. Так, і зараз ми побачимо, що вона загоряється. Угу. Зараз вона загориться. Правда, з такою спишкою нічого не видно. А як воно зробити, щоб було видно? Ну, так видно. Якщо я зроблю темряву. А і так видно. Видно, що я кручу. Значить, моторчик, і у нас загоряється світло. Так, добре. Якщо ми заміряємо на мультиметрі напругу, яка виробляється цим моторчиком, ми отримаємо пів вольта. Ну, можна навіть це не робити. Ну і струм там якийсь мінімальний струм у нас, мабуть, десь буде 10 мА, може 5 мА. Чим хороший цей пристрій? Тим, що зробивши звичайний велосипед, наприклад, велосипедну оцю зірочку з педальками, і під'єднавши його до отакого моторчика, так, до якогось більш потужного моторчика, можна заряджати акумулятор. Так, і такі як такі, ну, вони всі працюють на постійному струмі, там від там, 2 вольт буде загорятися лампочка, а від струм від там, 4 вольт буде заряджатися якийсь акумулятор, наприклад, телефон або будь-який інший акумулятор. Ну, от, в принципі, і все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.